Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 23 травня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп провів передвиборчий захід у окрузі Бронксі штату Нью-Йорк, оскільки його передвиборча кампанія має намір досягти успіху серед латиноамериканців і темношкірих виборців напередодні загальних виборів, так, які мають відбутись у листопаді 2024 року. Захід відбувся фактично за кілька днів до заключних аргументів у справі проти Трампа щодо фальсифікації ділової документації. Звертаючись до своїх прихильників, Дональд Трамп присвятив більшу частину своїх зауважень критиці в бік діючого президента США Джо Байдена, стверджуючи, що його суперник не виконує роботу для відповідного округу. Афроамериканці вбивають, латиноамериканці вбивають, сказав Трамп, стверджуючи, що на них негативно вплинула прикордонна та економічна політика Байдена. Ті мільйони і мільйони людей, які приїжджають до нашої країни, мають найбільший і найбільший негативний вплив на наше темношкіре та латиноамериканське населення, яке втрачає роботу, втрачає житло, втрачає все, що може втратити. Кінець цитати Трампа. І тут ми знову ж таки констатуємо, що ось це імміграційне питання, так, воно є центральним в виборчій кампанії Дональда Трампа, так, і він намагається активно обговорювати цю тему під час своїх передвиборчих заходів, звинувачуючи Джо Байдена в тому, що його прикордонна політика є неефективною. Представник передвиборчої кампанії Трампа сказав CNN, що на рішення провести мітинг у Бронксі вплинули кілька факторів, у тому числі довга історія колишнього президента, який жив і працював у штаті Нью-Йорк, та його зусилля залучити максимальну кількість виборців. І тут говориться про те, що Нью-Йорк є демократичний штат, тобто тут завжди так отримують перемогу кандидати, які належать, власне, до демократичної партії. Так? Тобто в останній період часу так і відбувалося. І далі говориться про те, що у 2016 році Трамп програв в штаті Нью-Йорк кандидатці тодішній від Демократичної партії Клінтон, здобувши 36,75%. Клінтон тоді здобула 59,38%. У 2020 році Трамп у Нью-Йорку програв Байдену, і його результат був у вигляді 37,74%. Байден набрав 60,87%. Тобто тут ми знову ж таки говоримо, що для Трампа так, це штат, де він не має переваги так, над своїм опонентом, так, оскільки він є демократичним. Проте Трамп намагається покращити результати серед темношкірих і латиноамериканських виборців через те, що Байден в деякій мірі втратив підтримку цих електоральних груп у порівнянні з 2020 роком. І, власне, ми говорили так, в першу чергу про темношкірих виборців, що підтримка знизилась цієї групи в бік Джо Байдена. І, власне, Байден теж докладає максимальні зусилля, щоб повернути цю групу в свою підтримку, так, і щоб ця підтримка була на рівні президентських виборів 2020 року. Звернення Трампа до виборців у Нью-Йорку відбувалось в той момент, коли, власне, колишній президент намагається розпалювати страхи серед громадян щодо мігрантів без документів. Ну, ми вище сказали, знову ж таки, ця імміграційна тема, так, яка активно розкручується колишнім президентом США Дональдом Трампом. І тут також варто зазначити про попередній відеоматеріал, який вже опублікований на Independent Politics, де ми говорили про рекламу, так, яка запускається кампанією Байдена, і вона спрямована проти Трампа і його, власне, там позицій, висловлювань і взаємин саме ось цією електоральною групою, так, темношкірих виборців. Ось такий захід був проведений Дональдом Трампом. Знову ж таки, його виступ тривав 1,5 години, хоча його можна було скоротити там до 20, ну максимум 30 хвилин, оскільки Дональд Трамп здебільшого переповторював, так, Свої позиції, тези, які стосувалися, так, імміграційної політики. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!